Малята, сьогодні я вас хочу познайомити з різноманітним світом професій. Професій дуже багато, всі вони мають велике значення та користь для людини. Тож давайте почнемо знайомитися з професіями, людьми, які на них працюють, та знаряддями праці, які їм необхідні для роботи. Я відомий Айболить, хворий, що у вас болить? А, живіт, передбачаю. До хворих часто поспішаю, скриньку я чарівну маю, потрібні ліки принесу, всім в біді допоможу. Так, малята, звичайно, цей віршик про лікаря. Лікар лікує людей, великих та маленьких. Від лікаря залежить життя і здоров'я людини. Лікарю потрібно вміти розпізнавати, яку хворобу має людина. Слід обрати найкращі ліки і навчити хворого, як поводитися, щоб швидше одужати. Лікар це добре має знати. Якщо людина сильно захворіє або станеться нещасний випадок, терміново потрібна лікарська допомога. Тоді по телефону сто три потрібно викликати швидку допомогу. Доставляється машина людей до лікарні. Тому, малята, не забувайте, що професія лікаря дуже важлива і необхідна нам. Без неї нам би було дуже складно. Хто на кухні хазяйнує, хто каструлями керує і ножем працює вправно, хто смачні готує страви, пиріжки пече рум'яні, варить борщ смачний духмяний, не відтягнеш і за вуха, хто цей майстер? Звісно, кухар. Так, саме кухарі готують різноманітні страви, знають багато рецептів. Щоб вирости дужими та сильними, треба їсти різноманітні продукти, бо в кожному з них є свої особливі поживні речовини. Овочі, фрукти, каші, рибу, м'ясо, хліб та багато інших необхідних продуктів. Діти, ви знаєте, у що вдягнений кухар? Кухар одягає білий халат, ковпак і фартук, щоб приготувати для нас якісну і смачну їжу. З ясним поглядом очей, лагідної вдачі, виходить вранці до дітей у садок дитячий наша вихователька, люба вихователька. Вихователь турбується про дітей, читає казки, вчить з ними вірші, грає в різні веселі ігри, вчить дітей бути уважними, спостережливими, доброзичливими, дисциплінованими, вихованими. Вона заміняє в період перебування дитини в садочку їй матусю. Така важлива і необхідна професія вихователя. Дітки, а ви знаєте, як називаються люди, які продають товар? Так, це продавці, тобто це професія продавця.
Продавець приходить на роботу раніше за всіх, щоб розмістити товар на своїх місцях, за необхідності додати його. Продавці одягнені в спеціальний одяг, фартух або спеціальний костюм, на голові пов'язка, шапка. У великих магазинах, тобто супермаркетах, зазвичай багато відділів. Це може бути продуктовий, тобто продовольчий, відділ одягу, взуття, а також іграшок, також книжковий відділ, відділ побутової техніки та інші. В кожному відділі працюють продавці, які допомагають обрати покупку. Продавець знає все про якість товарів і ціну. Не забувайте, що в магазині потрібно поводитися чемно і виховано. Що нам варто звести дім, інструменти ми візьмемо, будівництво розпочнемо, кладемо цеглинку на цеглинку ми, вийшли стіни в нім високі та міцні, молотком заб'ємо всі цвяхи, всіх дітей звемо в гості ми. Так, це будівельники, тільки вони так вміло працюють на будівництві. Звичайно, малята, збудувати будинок нелегко. На будівельному майданчику працює багато робітників, а крім того, багато спеціальної техніки. Будівельники працюють важко і дуже вміло, адже вибудувати будинок або споруду непросто, тому ми повинні цінити їх працю. Будівельники мають спеціальний одяг, обов'язково маску, рукавиці, жилети та інший необхідний їм одяг. А що це за професія на зображенні? Так, це професія водія. Водій – це людина, яка керує транспортом, чи то автобусом, тролейбусом, таксі чи іншим. Будову своєї машини він має знати дуже добре. Водій повинен дотримуватись правил дорожнього руху. При керуванні пасажирським транспортом водій повинен дотримуватись розкладу, спостерігати за посадкою, висадкою пасажирів, оголошувати зупинки. На дорозі знати добре дорожні знаки і не порушувати їх. Отже, професія водія дуже відповідальна та необхідна. Дітки, усі ми з вами живемо за певними правилами. Ці правила записані в законах, і ми їх повинні дотримуватись. Стежать за тим, щоб ці правила не порушувалися, звичайно, поліцейські. Вони одягнені в спеціальну форму. Вони виконують дуже важливі завдання, захищають нас. Що ж саме роблять поліцейські кожного дня? Стежать за порядком на вулицях, стадіонах, парках, інших громадських місцях. Стежать, щоб водії дотримувались правил дорожнього руху. Охороняють власність, тобто речі, які належать різним людям, затримують злочинців і доставляють їх до відділів поліції. Ось така важлива і небезпечна робота поліцейського. Не забувайте, малюки, що якщо нам потрібна допомога поліцейських, то ми телефонуємо за номером сто два. Зроблять вам у перукарні манікюр і стрижку гарну, навіть зачіску до свята тут уміють майструвати, щоб гарно виглядати. Люди користуються послугами перукарів. Перукар – це майстер по зачіскам. Вона робить стрижку, також різноманітні модні зачіски, фарбує волосся, робить укладку волосся. Для цього у них є допоміжні засоби – фен, ножиці, гребінці, щітки, лаки, фарби та інше. Отож перукарі роблять нас гарними, доглянутими і охайними. Ця професія теж важлива і необхідна. Ось такий світ професій. Всі вони такі різні і необхідні для нас з вами. Але ці професії, з якими ми сьогодні познайомились, це далеко не всі професії. В наступних відео ми продовжимо знайомитися з різними видами професій. Не забувайте, малята, цінити і поважати працю і спеціальність різних людей, адже вони працюють для нас з вами, малята.